Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою руханкою. Привіт-привіт!
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Добре ми з вами привітались, малята. А зараз послухайте загадки. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить. Воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито. Яка пора, малята? Так, вірно, літо. Ще загадка. Зелені, зеленіють в лісі трави, все зелене, молоде. За весною що іде? Так, малята, літо. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Літо, малята, вірно. Літо найтепліша пора року. Тому влітку квітнуть квіти, дозріває врожай у садках та городах. А які ж явища природи ми знаємо влітку? Нам допоможуть відповісти загадки та наші музичні інструменти. Слухаємо. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. А і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Так, малята, це дощ. Давайте послухаємо звук літнього дощу. Слухаємо. А ще ми зможемо відтворити звуки дощу самі за допомогою музичних інструментів. Послухайте.
Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Так, малята, це веселка. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Туман – це тиша. Давайте послухаємо тишу. Добре. Відкривайте оченята. Досить спати, досить спати. Рано вранці у віконце заглядає сонце. Так, малята, сонце. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало. І пішли шукати його, і ніяк і не знайдем. Так, малята, це роса. Прийшла серед літа зима, доріжки замила. Біленькі горошинки спадають, із хмаринки сідають на будинки, на зелені стежинки. Дітки, це град. У непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буровій. Щось у небі синім-синім розкотився в небі грім. Та шуркоче вдалині, що за дивні ці вогні. Малята, це блискавка. Хоч без, без крил, але літаю, верби в коси заплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в клітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це, малята? Так, це вітер.
Так. Молодці, малята. Загадки всі відгадали. Ось така чудова пора року літо. Сьогодні ми з вами почнемо вчити пісню, яку слухали на минулому занятті. Вона називається «Тепле літо». Пропоную послухати перший куплет пісні і приспів.
Прилетів крилатий вітер, десь далека прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори.
А зараз ми з вами вивчимо перший куплет пісні. Вивчимо зараз слова і ритмічний малюнок. Приготувалися. Прилетів крилатий вітер. Повторили. Прилетів крилатий вітер. Іздалека прилетів. Іздалека прилетів. На крилі ніс тепле літо. На крилі ніс тепле літо, повне радощів і див. Повне радощів і див. Давайте в повільному темпі вивчимо мелодію. Прилетів крилатий вітер. Ще раз повторили. Прилетів крилатий вітер. Десь далека прилетів, десь далека прилетів. На крилі ніс тепле літо, повне радощів і див. Ще раз, малята. Прилетів крилатий вітер, десь далека прилетів, на крилі нес тепле літо, повне радощів і див. Молодці, малята! Нас сонечко зустрічає, у літочко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми разом радієм яскравій цій порі. Багато друзів літо дарує дітворі. Запрошую всіх на веселий оркестр. Дощик.
Хмарка біла біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
На цьому наше музичне заняття закінчується, малята. До нових зустрічей! До побачення! До побачення!